А?
В основному наткнулися на таку ситуацію, коли почали виясняти це все, нам сказали, що е, <laughs> по плану на Калинівському ринку взагалі стоянок немає. Це ми ще з Ренжуком питалися цю ситуацію, коли закладали львівську стоянку, коли звернулися з цими проблемами. Ми точно таку ж відповідь отримали, що немає, по плану немає стоянок і, в принципі, не ваше діло, що, що тут і так далі. Але це тоді нам казали. Зараз нам пояснили, що було звернення від двох підприємців, і е, ці звернення були розглянуті, і надано, скажімо, по цим зверненням було надано е, да, одному підприємцю.
Це одному підприємству.
Але наскільки ми розуміємо, тут є два контейнера, і нам на сьогодні обіцяли надати всі документи, щоб ми ознайомилися, скажімо, по цепочці, звідки це все починалося від самого початку, від заяви, хто підписував. Тому що ми ознайомилися з посадовими інструкціями, наскільки розумію, там по сходинкам би мало бути так. Начальник сектора, виконавчий директор, директор. Ну, по нашому вже, як я от пробував хоча б якусь інформацію прояснити, виконавчий директор взагалі до цього ні, ні сном, ні сном, ні духом, як кажеться.
Відношення немає, да.
Знаєте, тобто десь це було перескочено, тому ми для себе хочемо цю ситуацію роз'яснити, так само, напевно, як і ви. І на наступній наглядовій раді це підняти питання, і вплоть до того, що якщо є якісь винні, які, ви розумієте мене, про що я говорю, тому що на останній наглядовій раді ви чули, що є лист чітко, де написано від департаменту економіки, що ніяких торгівельних об'єктів нових на базарі, ви, ви знаєте це, правда?
На базарі не має бути, не має бути.
Ми про це з вами говорили, і ми стараємося це, щоб це було відповідало, дотримувалося.
Дотримувати.
Да. І тому, в принципі, от це все з цього і почалося. І чекаємо зараз документів для того, щоб прийняти якісь, скажімо, інформацію до відома і далі вже виходити до Олексія Павловича Каспрука з пропозиціями по дисциплінарним якимось стягненням для працівників.
Ну, я думаю, тут мова йде не про дисциплінарне стягнення. Будемо говорити відверто.
Ну, це наше вже, да, вони вже нехай приймають самі собі рішення по цьому поводу, що це буде, звільнення, догана і так далі.
От, е,
Але те, що відбулося, в принципі, на мою думку, відбулося з порушеннями самими можливими і неможливими.
у мене є пропозиція.
Да.
Запросити сюди зараз керівника Калинівського ринку, от, для того, щоб він, в принципі, міг дати нам прямо тут оцінку того, що, що відбувається.
Немає проблем. Давай. Немає проблем. Давайте, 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 давайте. Звичайно, так.
Да, я набираю Володимира Володимировича, щоб він підійшов зараз сюди.
Це бігає.
Ну, я не знаю. Не знаю, да. Хто це бігає.
Це у магазині. Ця жінка сказала, що вона дала добро. Чуєш на встановлення.
Добро жінка дала.
Е, Володимир Володимирович, доброго дня вам.
Я кажу, ви добро не даєте, ви
Добро, що вона?
Е, Вибачте, що турбую вас, це депутат Ткач Василь.
можете.
Е, Володимир Володимирович, ми зараз знаходимося на четвертому секторі вашого підприємства. Значить, тут при- зі мною присутній керівник наглядової ради, є представники засобів масової інформації, депутатського корпусу. Ми би дуже сильно просили вас зараз підійти сюди разом з документами, е, які підтверджують е, наявність дозволу на встановлення двох, да, правомірність е, встановлення двох е, кон- е, торгових контейнерів на четвертому секторі.
Право, правомірність, да.
Ми вас чекаємо, через скільки ви будете? Хвилин десять. Ми вас чекаємо, дякуємо, дякуємо. Угу, прошу. Ми зачекаємо, я думаю, що зараз підійде, підійде керівництво, і тоді ми зможемо, в принципі, задати йому запитання і ознайомитися з тими документами, які мають бути на дані об'єкти торгівлі.
Пане Андрію, у мене є декілька питань. Це прямий ефір телеканалу «Чернівецький промінь» стосовно того, що ну це не вперше така ситуація на Калинівському ринку.
Да-да.
Знаємо, що я особисто була свідком того, що тут встановлювалися палатки Руть фірми, саме якраз на цьому місці, до речі, і була ця палатка. А також є ще один магазин на схилі, от біля мосту, так, також будується. Чи вам відомо, яка там ситуація? Чи є на це дозвільні документи і чи ну, правомірно встановлені ті об'єкти також були?
Е, значить, дивіться, по магазину, який встановлений на схилі, в принципі, вже було засідання двох, дві, два засідання комісії, був присутній на обох. Е, ситуація така, що, скажімо, дозвіл давався, скажімо, початково тільки на розміщення магазина тимчасового. Поступово цей магазин чомусь е, виросла у нього, скажімо, вже фундамент, який вже не можна назвати тимчасовим. Потім в процесі він якось перетворився вже двохповерховий, наскільки я розумію, це з тих документів, які нам, нам показували. Але справа в тому, що е, звернення по порушенню надавалась тільки природоохоронна прокуратура, і по цій, е, навіть не природоохоронна, а інспекція по нагляду за будівництвом, я вибачаюсь, неправильно сказав. І е, по, по цьому зверненню прокуратура подавала справи в суд, і всі суди були програні, і е, дійшла справа до Верховного суду, і цей Верховний суд був так само програний, мається на увазі е, прокуратурою, і у підприємця зараз є всі документи на те, щоб ніби продовжити будівництво. Збиралася комісія депутатська, і на цій комісії розглядалася ця вся ситуація, яка відбулася, скажімо так, і на ній було прийнято таке соломонове рішення в зв'язку з тим, що вже це все збудовано і мається на увазі, що зараз невідомо, якщо будуть валити, щоб не було ніяких якихось інших наслідків для мосту і для всього іншого. Було прийнято рішення, що цій людині не дати дозвіл на експлуатацію цього об'єкту до тих пір, поки він не надасть усі заключення експертиз, яким чином тепер цей фундамент буде впливати на опори мосту і все інше. Якщо у нього буде заключення відповідних інстанцій, то тільки в тому випадку йому надасться дозвіл на його відкриття. Тому що, в принципі, зараз вже, скажімо, ми вже махаємо шаблею після того, якщо це все відбулося. Самі це розумієте прекрасно. Але поки не буде цих всіх документів, поки, поки організація, яка несе за це відповідальність і буде потім відповідати, якщо, не дай Бог, що через десять років, через п'ять років щось станеться, буде вже кримінальна відповідальність, то до тих час, до того часу ніхто йому не дасть ніякого права відкривати цей магазин.
Що знаходиться? Тому що мені відомо, що там знаходиться колектор якийсь чи ще щось. Тобто, ну,
Да, там є не тільки колектор, там є і газорозподільна труба десь недалеко. Тобто там є такі об'єкти, взагалі дивно, яким чином він отримав свій час дозвіл на це будівництво. І, але справа в тому, що це відбувалося давно, і справа ця вже, скажімо, Е, затягнулося в часі, а процес відбувався, будувалося, самі знаєте, як тоді все будувалося, потім це узаконилося, через суди це все узаконилося. Так що така от ситуація, яка є вона на сьогоднішній день, така вона є. Не більше, не менше.
Я трішки досліджувала цю ситуацію. Мені відомо, для того, щоб розпочати все-таки будівництво, потрібно мати два дозволи. Це е, узгодити, якщо я не помиляюся, містобудівні умови так, в департаменті, а також отримати від експертизи е, також дозвіл на те, щоб розпочати будівництво. Бо в іншому випадку це буде незаконне. Тобто е, Калинівський ринок міг звернутися до правоохоронців, до прокуратури, що будівництво розпочалося незаконно.
Тому що да, тоді це була зовсім інша ситуація. Він звернув, наскільки розумію, підприємець звернувся для розміщення тимчасового об'єкту. Тимчасовий об'єкт не передбачає взагалі ніяких дозволів. Ви ж прекрасно як це розумієте, як це все відбувалося. А вже в процесі цей тимчасовий об'єкт чомусь почав перетворюватися вже в стаціонарний. От і все. Так як і всі ці магазини, які стоять вздовж Калинівського ринку. Ви ж самі прик...
Тобто, іншими словами, керівництво Калинівського ринку закриває очі.
Так. Ну, ви розумієте, воно закриває очі давно.
Бачите, що зводиться
Це не сьогоднішнє керівництво. Це закривало очі ще з часів, коли тут було попереднє, попереднє, попереднє. Це не, це проблема не сьогоднішнього дня. Вона е, була давно, і завжди ми, підприємці, ну, хто, кому це було цікаво, зверталися і до органів влади давно і так далі, коли це все відбувалося, але нас тоді взагалі ніхто не хотів слухати, ніяких рішень по цьому поводу не приймалося. Зараз, слава Богу, створили цю наглядову раду, хоч хтось до нас хоч щось дослухається, не завжди виконується, але хоч ми можемо підняти ці проблеми на поверхню і обговорити. Так само, як і з цими контейнерами, як тільки ми узнали вчора про те, що вони в понеділок були встановлені, ми тут же звернулися і були вчора зранку у директора і зажадали цих документів, що ми хочемо побачити, на яких підставах і хто дав дозвіл на їх встановлення. Я от вже кажу, вже навіть вияснили одну таку ситуацію, наскільки ми знаємо, що я розглянув посадову інструкцію, вивчив, вже надали нам, хто за що відповідає на Калинівському ринку, що повинна була ціла процедура йти таких речей. Від і до, до директора. Наскільки я знаю, вже в цій процедурі був виконавчий директор з цієї цепочки виключений. Що я звернувся до нього, підписуємо цей документ, він безпосередньо за це відповідає, за встановлення торгових об'єктів. Він каже, не підписував. Значить, ми хочемо зрозуміти, де, на якому етапі це відбулося, чому так от воно відбулося. Поки що ми ніяких документів не бачили, і тому особливих якихось коментарів там уже на чомусь, ну, базуватись на якихось бумагах ми не можемо. Документів ще ми не бачили.
Щодо тих палаток Руть, адже вони деякі з них ще знаходяться на території Калинівського ринку, сплачують оренду, світло, звідки?
Так само і ми, в принципі, це піднімали не на одному засіданні наглядової ради, це запитання, і, в принципі, е- нам говорять, що вони вже ніби не працюють, знаходяться на зберіганні, але от вони не знімають їх, тому що там у них десь щось там поцупили, якісь кавомати. От зараз іде ця тяганина, що вони вимагають компенсації від Калинівського ринку за цей кавомат, а Калинівський ринок вимагає гроші за те, що вони там перебувають і зберігаються, і повинні би платити кожен день за своє там перебування на території ринку. От і все. А як воно надавалося, на яких підставах? От одно теж з цих питань, які ми от добиваємося на наглядовій раді і взагалі пробуємо добитися, Так, так, взагалі розміщення будь-яких таких тимчасових об'єктів, щоб так само відбувалося на підставі якогось конкурсу, щоб місто получало від цього якісь хоча б додаткові кошти. Тому що, в принципі, вже все, що на цьому Калинівському ринку могли встановити, і з чого місто могло отримати додаткові кошти, вже немає місця. Але бачимо, що от знаходиться, бачите, от два місця появилися, яким чином хочемо вияснити.
Ще одне таке питання, тому що я коли спілкувалася з людьми, які були біля цих палаток Руть, вони розповідали, що електрику вони беруть там незаконно, тобто з порушеннями, да, і так далі. Чи ви, ну, бачили отакі випадки? Тобто, грубо кажучи, крали.
Я не можу вам коментувати це, тому що я цього не знаю, але нам пояснювали, що все відбувається законно, і всі договори, і все це є підтверджено.
Але документів ви не бачили?
Не бачив, ніхто нам не показував документів на це все.
Щодо цих контейнерів, можете нам показати, ну от де саме це, це де от з'явилося, що це?
Ну, от один і от другий. Тут були мусорні баки, які приставили сюди, от їх біля цього, біля туалета. А тут стояв один п'ятитонний контейнер, наскільки я розумію, для двірників. Там переодягалися двірники. Його немає зараз. А от вчора ми прийшли, побачили оце от перед собою цих два контейнера. Теж були дуже вражені так неприємно, тому що ми знаємо про рішення, кажу, департаменту економіки про заборону будь-яку встановлення нових торгових об'єктів. Але нам говорять, що це, в принципі, не встановлення, це покращення умов. От ми хочемо.
Як реагують підприємці, сусіди от, от цих от контейнерів?
Ви розумієте, у нас, я не можу за реакцію всіх сказати, тому що люди настільки різні, ви самі прекрасно розумієте, як і кожна держава. Тому одні схвалюють, другі по-іншому відносяться до цього. Це таке питання дуже риторичне, не до мене вже, це вже. У нас такий самий, Калинка – це такий розріз держави. Що в державі, то й на Калинці.
Ну, я просто так розумію, так, така ситуація з контейнерами, така ситуація з магазином, і документи вибити з керівництва Калинівського ринку, щоб побачити, чи дійсно вони відповідають, ну, нереально, так, фактично?
Ні, ну чому нереально? В принципі, взагалі по Рудю, якщо ви знаєте, були комісія міськради. Ви це самі прекрасно знаєте. Вони розглядалися, депутати їх дивилися, і там якесь рішення, ну, тобто було прийнято, і всі документи надавалися. Нам ці документи не надали наглядовій раді, а по цим магазинам ми от чекаємо зараз. От вчора ми звернулися, і, в принципі, на сьогодні нам повинні надати документи, щоб ми їх вже вивчили і прийняли для себе якесь рішення, щоб зрозуміли, що ж там відбулося.
Ясно, дякую вам гарно.
Нам розкажіть, яка власне має бути процедура для того, аби встановлювати якісь точки? Їх не можна, але
На даний момент, на даний момент немає ніякої процедури встановлення нових торгових об'єктів. Є лист Департаменту економіки, де чітко прописано, що встановлення нових торгових об'єктів, нових, я вам ще раз наголошую, що нових, заборонено, тому що немає процедури, тому що раніше це був аукціон, потім його скасували, різними схеми там тривали, як це все встановлювати і так далі, але на даний момент чітко є, цей лист я тримав, буквально на минулій наглядовій раді ми знову його піднімали, де прописано, що немає права Калинівський ринок встановлювати нові торгові об'єкти. Немає поки що процедури. От і все.
стосовно документації, з яких ви кажете, що ви виконавчий директор, що це за документація, що це за процедура, там як?
Ні, ну то розумієте, в кожне Як вам пояснити, комунальне підприємство, як і кожне підприємство має по цепочці якось відбуватися всі ці процедури. Звертається там підприємець до, там, перше, це він, значить, звертається до начальника сектора, що прошу узгодити до дозволу, от, наприклад, оці дошки, хтось хоче там зробити собі ролети, поставити, ще щось. Це все можна ставити в свої умови праці, покращувати по-любому. Там ставлять люди, зашивають металопластиками, вікнами теж, щоб тепліше було. І, тобто все це дозволяється. Тобто, але це проходить певну ланцюжок. Це перше, це начальник сектора. Потім це повинно йти до виконавчого директора, наскільки розумію, бо я читав посадову інструкцію, все, що відбувається, любе будівництво на території базару, то він так само курує, і він це все має підписати і узгодити. А потім вже йде це до директора. Наскільки, кажуть, я пробував це для себе вияснити, от ця цепочка була розірвана, і виконавчий директор, от Ігор Володимирович Масланчук, про це нічого не знав, і так само був неприємно вражений, так само, як і ми. От і все. Але це вже все ми вже узнали після того, як. Самі ж це ви прекрасно розумієте.
Фактично тут, на цьому місці, взагалі раніше нічого не ну,
Були мусорні баки і стояв один п'ятитонний контейнер. Його, що він з собою представляв, чи це було торгове місце, чи це був склад, зараз важко сказати, тому що уявіть собі на території, скільки є контейнерів і що ми можемо, в кожне ж не залізеш, самі розумієте.
І ще нам представтеся, будь ласка.
Е, голова наглядової ради е, М Т К «Калинівський ринок» Ілін Андрій Іванович.
Василь Іванович, ми пишемо? Да. Василь Іванович, можна вас також сюди? Дякую. Гарно. Ви як ініціатор, скажімо, грубо кажучи, да, сьогоднішнього.
Ну, не, не я ініціатор, я зразу кажу, до мене звернулося, просто вчора поступив телефонний дзвінок від підприємців ринку про те, що якимось чином, якимось чудом, от фактично за короткий проміжуток часу на ринку з'явилися нові торгові місця. От ми їх бачимо сьогодні тут. І люди попросили розібратися в ситуації. Ми вчора зв'язалися з депутатським корпусом, з керівництвом наглядової ради для того, щоб розібратися в ситуації, почути від керівництва ринку, є правова підстава таких дій, немає, тому що, як уже сьогодні тільки що говорив е, мій попередник, є лист Департаменту економіки, який чітко регламентує те, що станом на сьогоднішній день будівництво нових чи встановлення нових торгових місць на території ринку заборонено. Ну, чекаємо, от зараз підійде керівник ринку, будемо бачити, наскільки є документи, наскільки вони є правові і чи наскільки все те, що тут відбулося, є законним.
До кого зверталися вже, ну, тобто з керівництва ринку, щоб вони, можливо, прокоментували ситуацію?
Ми, наглядова рада ще вчора, наскільки я знаю, вона звернулася до адміністрації ринку з проханням надати відповідні документи. Ну, а я сьогодні, от тільки що, як ви бачили, я набрав керівника ринку, попросив, щоб він сюди підійшов, для того, щоб можна було вивчити питання, по суті, прямо на місці.
Ну, ви як також член наглядової ради, тобто, можливо, вам відомо, які найчастіші порушення є на Калинівському ринку, ну, от, зокрема, саме встановленням якимись незаконними або ще щось. Тобто, на чому можуть спекулювати, скажімо так?
Ну, я не готовий давати відповідь на подібні запитання. Тобто наглядова рада розпочала свою роботу. Я хочу сказати одне, що це і позитив, суттєвий позитив. І навіть той факт, що ми сьогодні вже напередодні Нового року вже десь є Розуміння наглядової ради, тому що ви знаєте, що з першого січня йде мова про те, що будуть підніматися якоби тарифи на ринку. От у нас є з цього приводу чітка наша позиція. Ми будемо зараз відстоювати все ж таки питання того, щоб ці тарифи не піднімалися. Це раз. Що стосується самого ринку, ну ми знаємо прекрасно, що тут довгий період часу творилося багато чого. Я не хочу зараз давати оцінку якусь, це не було би неправильно, але навіть деякі факти, які є на сьогоднішній день, у мене викликають, чесно кажучи, трошки подив і десь, в принципі, не зовсім розуміння того, що, що є. Тому що ми вже, в принципі, говорили про це поза минулого місяця, і мені колеги не дадуть збрехати про ці торгові палатки «Рудь», які сьогодні стоять на ринку. Тоді було сказано, що на протязі буквально двох-трьох днів вони всі будуть демонтовані. Пройшло вже більше півтора місяця, але вони стоять. Я бачу, що, в принципі, стоять успішно до сьогоднішнього дня. Тобто є питання. Є питання, чому вони до сьогоднішнього дня не прибрані. У мене особисто є питання по тому будівництву, яке сьогодні відбувається з фасадної сторони вулиці Калинівської. Я не бачив тих документів, я говорю про це відверто. Я буду офіційно звертатися як депутат міської ради до керівництва ринку з проханням надати мені пакет всіх цієї документації для того, щоб знову ж таки дати правову оцінку, наскільки то є правильно чи неправильно.
А тепер поговоримо про найцікавіше, про ціни, напевно, да, на Калинівському ринку. От встановити контейнер і той же магазин, так, тобто скільки це вартує? Ну, грубо кажучи, да, тобто от контейнер там стільки-то, да, магазин от стільки-то.
Ну, я не готовий вам дати відповідь на це запитання. Напевно, що краще про це спитати у людей, які тут стоять. Вони вам краще скажуть.
Дякую вам гарно.
Прошу.
Пане Андрію, може ви скажете, ну по цінам мається на увазі, да, от встановити контейнер, ну як колись було, як зараз, можливо, да, тобто, ну от ціна от таких будівель.
Ні, ну на даний момент, якщо ви знаєте, що якщо їх не встановлюють, то і ніхто про ціни не може говорити, тому що немає. А то, що було раніше, то ви знаєте, що то кожен для себе сам вирішував, скільки йому і куди. Але зараз в даний момент просто ніх-, ніхто не встановлює нових об'єктів. Тому, в принципі, ніхто, Калинівський ринок не має процедури, і тому він за це і не береться.
Ну, от вартість мається на увазі, там купити, там навіть того ж магазину, вартість магазину.
Дуже тяжко вам сказати, в зв'язку з тим, що зараз відбувається, ціни дуже сильно впали, тому навіть не можу вам сказати приблизно, не можу. В залежності від місця, в залежності від об'єкту, з ролетами, без ролетами, це може бути від п'яти тисяч доларів і до п'ятдесяти тисяч доларів. Ви самі прекрасно розумієте, в залежності від того місця, де воно знаходиться. Це я вам кажу про вартість контейнера, а не говорю про то, скільки треба заплатити там комусь.
От ми, я саме це і зараз і питаюся.
Я ж не можу вам сказати, да.
От, наприклад, той магазин, який, да, встановили, на скільки його вартість?
Сама вартість, да. Якщо... Це мені взагалі дуже тяжко оцінити, тому що я ніколи так, ну, скажімо, не питав, не, не цікавився цим, тому мені взагалі дуже тяжко це оцінити. Ну, контейнер ще ми чуємо, що там хтось продав, за скільки купив, то ми це ще можемо вам сказати. Я вам назвав порядки, в залежності від місця. Від п'яти тисяч, ну, такі от, да, від п'яти тисяч доларів до, до п'ятдесяти. Це було раніше. Зараз, звісно, ціни дуже сильно впали. От все, що можу сказати.
Дякую.
Ми зараз спробуємо ще з підприємцями поспілкуватися. Ходімо. Покажемо їхню реакцію на те, що встановили тут ці контейнери. Поцікавимося, коли саме, можливо, вони були свідками і знають. Доброго дня вам, телеканал Чернівецький промінь, прямий ефір.
Добрий день.
От знаємо, що у вас, як розповідають, в понеділок от з'явилися ці контейнери по сусідству. Як вас звуть, до речі?
Іван.
Іван, пане Іване, от розкажіть, коли з'явилися, чи ви знаєте, чи бачили, от свідком були?
То ми прийшли рано, контейнера вже було, і все.
Тобто за ніч як це?
Можна сказати так.
А от знаєте, хто це, що це, чиї це?
Все. Ми не знаємо хто.
Що раніше тут було?
Нічого не було, тут були мусорні баки стояли.
А ем, палатка, здається, Руть тут була також.
І, і руть палатка. Руть палатка і мусорні баки її перенесли туди, біля туалету поставили.
Ну, от кажуть, що от ваш контейнер, ну, грубо кажучи, да, от про ціну цікавимося, тому що знаємо, що ну, нікому не дозволяють, отут за одну ніч взяли і встановили. От як так?
Я нічого про це не можу сказати. Ну, я би сам хотів так поставити контейнери за одну ніч собі. Декому можна, декому і не можна, знаєте.
От якщо от кажуть, що про покращення, да, там про е, ролети, там навіси, треба звертатися, досить складна процедура. Ну, на, насправді як воно?
Ну,
Поки гарно дякуємо.
я, я розумієте, я сам контейнер знімаю і не звертався ще на що цього. Так що про це я не можу сказати нічого такого.
Поки гарно дякуємо. Ходімо, вже з'явився директор саме Калинівського ринку, можливо, він нам розкаже, прояснить ситуацію.
Дякую вам.
От якісь документи навіть з'явилися.
Частини контейнера на два сорок. Йому дозволиться, ну він поставить. На сьо- до сьогоднішнього дня він ще, він ще е, наряд у нього, що виконання робіт.
Контейнер используется просто как несущая конструкция, стенка будет внутри этот.
Так, заява. Драгомирецька Людмила, ну зрозуміло. Прошу вас надати мені дозвіл на проведення робіт по облаштуванню додаткової площі з бокової частини контейнера та встановлення ролет. От. Ми маємо, значить, Требеш не заперечує, по суті, заяви. Ну, у нас є перш за все питання по процедурі. Давайте почнемо з цього. Тобто, на сьогоднішній день розгляд будь-якої заяви, ну, що ви це знаєте прекрасно, вимагає певного збереження певної процедури. Так? Тобто має бути відповідно спочатку погодження завідуючого сектора, потім е, погодження виконавчого директора і вже потім вас. Ми, на превеликий жаль, не бачимо на цій заяві підпису виконавчого директора. Може хтось прокоментувати, чому немає його підпису на цій заяві?
Ну, тільки він може пояснити, чому він не підпи... не то.
Він не підписав, а контейнери встановили.
От, тобто, по, ну, по великому рахунку, якщо брати, ну, ті вимоги, які є, процедура не збережена, процедура не збережена, тобто правової підстави для встановлення цих контейнерів тут немає.
Ну, ні, секундочку. Є процедура. Голова наглядової ради тільки що сказав, що він чітко вивчив посадові інструкції, так, які передбачають процедуру, яким чином має бути оформлена відповідна дозвільна документація.
Ну да.
Тобто сьогодні, скажімо чесно, дозвільної документації немає, тому що процедура не збережена. Так і в будь-якому будівництві, будь-чому іншому, для того, щоб можна було провести якусь певну дію, має бути відповідний пакет документів. Її, на превеликий жаль, немає. Ну, це все, що я можу, в принципі. Хто хоче ознайомитися, прошу, будь ласка.
Ні, просто тут написано для того, для покращення, але знаєте, тут ситуація виходить в фільмі е, Ільфа і Петрова «дванадцять стульів», коли той казав, коли заводив хлопчика на паром і казав, що це хлопчик. Да? А це кажуть, це ж не хлопчик, це мужчина. А він каже, ну як же, хай мені плюне лицо, хто скаже, що це не хлопчик. Так само і це. Кажуть, це покращення. Ну це покращення в вигляді контейнера цілого, це не добудова, повноцінного контейнера.
Повноцінного контейнера з тильної сторони, да.
Тому нам дивно, тому що коли це про покращення, це хтось тут щось добудовує, там якусь частину, а тут фактично поставлений двадцятитонний контейнер.
А тут два.
От для нас це теж парадокс.
Два. Андрій Іванович, тут мова йде
Про який...
Давайте зробимо всі, а
про один.
Ну, я за що й
стоянки де?
А тут два стоїть.
говорю, да, да.
Мова йде про один.
Та говоримо навіть, навіть говоримо про покращення взагалі, якби, ну, в принципі, розумієте?
Стоянка буде.
Тобто говориться про покращення у вигляді, скажімо, ролет або ще чогось, а, а, а виявився двадцятитонний контейнер.
А двадцятитонний контейнер.
От для нас це не да, да, тому для нас не зрозуміла ця ситуація, як воно так
І не один, а два. І не один, а два.
Давайте забийте всі ряд, отак виходить, стоянка де?
вийшло.
Люди куди будуть приїжджати?
Ми про це говоримо давно, але от, от пані ця ще вчора сказала, що у нас в плані ринку стоянки взагалі немає.
Всі на добробут. Ми ще говоримо. Не може бути.
Ну, а при чому тут я?
По, по, по
Я вам...
О!
Ні, ну ви так говорили це, от, от, от де Галя, от ви їй це вчора сказали, розумієте?
проекту немає стоянки.
Мене не було. Але справа в тому, що якщо так, то тут, виходить,
Ні, я вам до мене зверталася стоянка.
Олег, ти поняв?
залітати треба на
На один,
Як такої
вертольотах і
на
стоянки
грузитись.
один.
немає.
Отут
Я говорю, стоя...
О, правда? О, о.
Площа не вказана.
автомобіль, я відповідаю за свої е, слова.
А ми говоримо про то...
Почекайте. Значить, тут, тут неможливо встановити автомобіль, тому що знаходиться водозабір.
Проект площі. Так.
Там е, автомобілі не можна ставити, тому що там вигрібна яма.
Але вони стоять.
Ну вони стоять.
Вони ж стоять.
Я так і відповіла, що вони так і...
Вони... А виходить, що контейнер може стояти, коли ями стояти може.
Ну вони стоять. Він написав на додаткову площу. Ми ще не виходили. Я особисто з комісією по обміру не виходила, не дивилися, тільки вчора.
Ну, люди, ну, ну ми ж це сплюнути в очі, сказати, що Божа роса, розумієте?
Я не я відповідаю за не перший день, я, щоб я не відповіла.
Ну, ну я розумію. Ну для цього у вас є служби, от відповідні, скажімо, от від і до, там сказав вже Василь Іванович, що повинно пройти узгодження було всіх замів, що вони подивилися. І, і коли почало тільки це робитися в понеділок, це був стояти повинен, скажімо, виконавчий директор і дивитися, що ж тут ставлять, чи ролети, чи контейнер, що тут відбувається. Ну, вийшло, що він прийшов, чи не прийшов, там, я не знаю, а зранку появилося цих два двадцятитонних контейнери.
Можна вибачити?
Да.
Я вибачаю, що перебуваю. От виходить, що мусорки, да, забрали звідти, коло туалета поставили, що там запах і так.
О, правильно.
А що, виходить, можна мусорку поставити коло кожного контейнера, чи що? Має ж бути якесь місце відведене. Стояли мусорки, да, а поставили контейнери.
В принципі, для цього, ні, я вам ще раз кажу, базар може собі ставити мусорки, де він вважає за потрібне. А от контейнери є чіткий припис, що не може, от і все.
Ні, я просто говорю, що місце відведено було для мусорок, да, а поставили, що контейнер і для мусора і.
Ну, базар собі може мусорки пересовувати, зрозумійте, не в тому справа, не в тому справа. Він там став, да, місця, да, да.
Місця двох контейнерів з ролетами, з усім.
Да.
Я перепрошую, якщо можна запитання, а що у вас мається на увазі на ринку е, покращення торгівельних умов? Тобто, в принципі, є якесь обмеження, скажімо, на п'ять метрів, на десять, поставити ролети. От поясніть мені, е, тут власності немає, тому я слабо орієнтуюся, просто хочу, хочу чути від генерального директора, яким чином це мало би виглядати в ідеалі.
Человек подал, э, подал заявление на увеличение торговельной площади.
Так.
То, к чему мы стремимся, к тому, чтобы уйти от того, что кто-то торговал на улице. Если человек увеличил площадь, он официально оформляет договором у нас э, в отделе договорной работы и платит официально в кассу каждый месяц. Поэтому мы всегда идем в этом плане на уступки. Здесь было огов- сказано, я же задавал вопрос, было сказано, что это пока оно стоит, потом, значит, будут стенки внутренние поломаны, контейнер будет прижат к этому. Пока он не введен в эксплуатацию, да, если какие-то если есть нарушения, то мы их исправим. Не введено в эксплуатацию, оно еще не есть как объект торговли.
Я перепрошую, буду перебивати, дозвольте уточню.
Чекай.
Е, Тобто,
Да.
От, правильно, всі, всі пишете на розширення заяви.
що, що, що означає, що означає, тобто він зараз, е, ві- я перепрошую, шановні, одну секунду.
Всі, кожен.
Е, Він зараз стоїть, він, він має бути менший, він став більший, має бути менший, тобто якась перегородка буде знесена. От поясніть мені, яким чином
Будет меньше, будет снижена перегородка внутренняя, и контейнер будет прижат туда.
знесена.
Просто в понедельник они не успели.
А, то, то, то він далі піде, да?
Да, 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 да.
От. А, а як це вони проєктували, будували, потім будуть переробляти, я щось не...
Не проектовали, это делается, делается, потом по факту приходит инженер, замеряет э, фактическую площадь, фактическая площадь вносится в договор, и согласно вот этой фактической площади человек получит каждый месяц.
А яка у вас гранична, ну скажімо, площа, як- на, на яку людина може розширити, покращити?
А? Гранично нет, я понял.
От є у вас?
Ну, как бы нет, нигде не оговорено, не оговорено там.
Немає, да? Тобто можна побудувати і далі сюди на стоянку, да, в принципі?
Не, ну здесь есть какая-то разумная.
Ну, я чогось не розумію. То, в принципі, будь-хто може з людей зараз подати таку заяву і це зробити. А де будуть паркуватися автомобілі? От, бачите, вже люди хочуть.
Пожалуйста, приходите. Я зараз іду з Пожалуйста, к сожалению, я скажу, что очень многие приходят, этот, подписывают, там, эти ролеты устанавливают. Это последнее время, последнее
Ми зараз не про